США готуються до масштабного скасування санкцій. Все заради торгівлі нафтою. Світ на межі нової війни. Трамп готується до вторгнення в Іран, щоб допомогти протестувальникам. Британська розвідка розказала про нові загрози, які йдуть від Москви. Путін всерйоз націлився на НАТО. Ізраїль знову атакуватиме Газу вже у березні. ЦАХАЛ відновлює воєнні дії. Куп'янськ знову під загрозою. Річка, яка стримувала окупантів, замерзла, і наступ посилився. Та сенсаційний матеріал WASHINGTON POST. Ватикан хотів обміняти Україну на безпеку Мадуро. США мали відмовитися від підтримки Києва та отримати Венесуелу без бою. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. США, схоже, готові до іще однієї війни. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що може підтримати народ Ірану. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Іран прагне свободи, можливо, як ніколи раніше. США готові допомогти, написав американський гарант. За даними видання The Wall Street Journal, яке посилається на власні джерела в Білому домі, посадовці адміністрації Трампа вже провели відповідні обговорення щодо можливості атакувати Іран. Проте поки що не ясно, чи дійсно США готові допомогти протестувальникам в Ірані збройним шляхом. Один із чиновників Білого дому зазначив, що серед варіантів масований повітряний удар по кількох іранських військових цілях. Це можна зробити, якщо буде потрібно виконати попередження Трампа. При цьому одним зі стримуючих факторів для Трампа може стати ситуація всередині Сполучених Штатів. Масові протести проти політики Білого дому щодо мігрантів та надмірної жорстокості уже сколихнули США. А в Сенаті уже повним ходом йде обговорення можливості імпічменту президента.
Тріумф на зовнішній арені, а за ним провал на внутрішньоамериканському треку. Маленька переможна війна проти Ніколаса Мадуро, здавалося б, зміцнила позиції Дональда Трампа.
Ця операція буде служити попередженням усім, хто загрожуватиме американському суверенітету або наражатиме на небезпеку американське життя.
Ось тільки поки в Каракасі американський спецназ стріляв кубинців та викрадав венесуельського диктатора, на півночі США у Міннеаполісі агент міграційної служби під час рейду застрелив громадянку США.
No! No! Oh my God! What the f? What the f? You just what the f did you do?
У відповідь на стрілянину у Міннесоті десятки тисяч американців почали виходити на вулиці. Заяви американської адміністрації про те, що застрелена жінка Рене Ніколь Гуд спробувала переїхати одного з агентів, не зупинили протестувальників.
Окрім простих американців, із критикою Білого дому виступили також і політики, в основному демократи. Мер Нью-Йорка заявив, що він не підтримуватиме діяльність агентів міграційної служби в місті. А градоначальник Міннеаполісу Джейкоб Фрей назвав версію влади про самооборону агентів нісенітницею.
And I have a message.
Я маю послання для міграційної служби. Забирайтеся до біса з нашого міста.
ICE, fuck out of
Ви не потрібні нам тут. Причина, через яку ви знаходитеся в цьому місті – забезпечення безпеки, але на ділі ви творите абсолютно протилежне.
We do not want you here. Your stated reason for being in this city is to create some kind of safety, and you are doing exactly the opposite.
Масла у вогонь підливає той факт, що резонансне вбивство сталося всього за кілька кварталів від того місця, де у 2020 році при затриманні загинув Джордж Флойд, що спровокувало масові протести БЛМ по всій країні та стало одним із ключових чинників політичної кризи в США з подальшою поразкою Трампа на президентських виборах. На думку експертів, у 2026 році в США розпочалася активна політична боротьба, яка триватиме аж до виборів в Конгрес США у листопаді.
В Соединенных Штатах, по сути, начался выборный 26-й год. Когда будут довыборы. И это такое первое испытание для Трампа и его команды, смогут ли они сохранить стойкий перевес как в Конгрессе, так и в Сенате.
У разі перемоги демократів, яку зараз прогнозують аналітики, президенту США загрожує імпічмент. І в Білому домі це чудово усвідомлюють.
Якщо демократи все ж таки виграють проміжні вибори, Трампу оголосять імпічмент?
If the Democrats do win the midterms, is Trump getting impeached again?
Я впевнений, що йому зроблять імпічмент.
I'm sure he'll get impeached. Look, they have nothing to actually run on or govern on.
Вони не мають чим управляти. Їх вся одержимість фокусована на тому, що вони ненавидять Дональда Трампа.
Their entire obsessive focus in their party is they hate Donald Trump.
Якщо вони отримають владу, їх не цікавить зниження податків, забезпечення комфортного життя чи боротьба із кримінальними злочинами.
So if they ever get power, are they going to lower Americans' taxes? No. Are they going to make your life more affordable? No. Are they going to solve the crime crisis?
Вони витратять весь час і всі ваші гроші, щоб дістатися до Дональда Трампа.
No. What they're going to do is they're going to spend all their time and all of your money trying to get Donald Trump.
При цьому з високою ймовірністю демократи не отримують достатньо місць у Сенаті. Для того, щоб імпічмент, окрім оголошення, ще й відбувся, необхідно не менше двох третин голосів сенаторів.
Они там могут, безусловно, объявить импичмент Трампу, может быть, даже и не один. Но чем это закончится? Потому что для того, чтобы объявить действительно сильный импичмент, который имел бы серьезные политические перспективы для самого Трампа, Им нужно будет значительно больше голосов и значительно больше поддержки. Но чего демократы при всем желании, скорее всего, добиться вряд ли смогут.
Для України на даному етапі важливо зберігати зв'язки як з більш проукраїнськи налаштованими демократами, які до кінця року можуть підім'яти під себе Конгрес, так і з адміністрацією Дональда Трампа, щоб зберегти та примножити прогрес у питанні гарантій безпеки та продажу американської зброї.
Украина должна продолжать формировать разные союзы, скажем, разновекторные союзы, и в том числе для обеспечения собственных гарантий безопасности. Не делать ошибку, которую мы делали ранее, вложив все яйца в одну корзину, да, исключительно делая политическую ставку на Соединенные Штаты Америки. Я думаю, что это должна быть действительно какой-то веер, система действующих ратифицированных договоров, ну, как со странами Европы, так и с Соединенными Штатами Америки, а возможно, еще дополнительно с какими-то региональными игроками, например, с Турцией.
Тим часом Путін несе нову приховану загрозу для світу. До такого висновку прийшли аналітики британської розвідки. Йдеться не про пряме військове зіткнення, а про системну дестабілізацію через специфічні методи впливу Кремля, пише Independent. Так, нова глава британської розвідки Мі-6 Блез Метревелі попередила про комплексну небезпеку, яка походить від Росії. За її оцінкою, Кремль цілеспрямовано формує так званий експорт хаосу, просуваючи нестабільність за межі власних кордонів. У публікації підкреслюється, що йдеться не про відкриті удари, а про дії в сірій зоні, прихованих операціях, які складно безпосередньо пов'язати із державою-ініціатором. За даними розвідки, ми знаємо про підготовку запланованих диверсій, убивств, хакерських атак, кіберзлочинів та атак дронів, каже Метревелі. Масштаби такої прихованої мережі дають змогу завдавати шкоди вразливим об'єктам без прямої відповідальності, тож європейським країнам слід врахувати цей фактор під час планування безпеки. США готуються до масштабного скасування санкцій. Все заради можливості Вашингтону торгувати нафтою, повідомляє Reuters. Так, міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що додаткові обмеження проти Венесуели можуть бути скасовані уже наступного тижня. За його словами, такі заходи спрямовані на полегшення продажу нафти і повернення доходів від експорту в країну. Ми скасовуємо санкції на нафту, яка буде продаватися, сказав Бессент, коментуючи плани щодо перегляду обмежень. Крім того, окрема увага приділяється замороженим коштам Венесуели в рамках МВФ. Майже 5 мільярдів доларів, до яких Каракас поки що не має доступу, можуть бути використані для відновлення економіки.
Нагадаю, раніше Трамп заявляв, що США готові продавати венесуельську нафту Китаю, Росії та всім, хто захоче її придбати. А от над Мексикою, схоже, навпаки, нависли перспективи нових санкцій. США всерйоз вирішили боротися із наркокартелями і там уже готують операцію спецслужб. Чи зможуть Сполучені Штати провести чергову вдалу СВО та чи не перетвориться вона на нову війну? Про це просто зараз.
Президент США Трамп анонсував сухопутну операцію проти наркокартелів Мексики.
Ми нейтралізували 97% наркотиків, що надходять по воді, і ми зараз почнемо завдавати ударів по наземних цілях картелів. Картелі керують Мексикою. Дуже сумно спостерігати, що відбувається з цією країною. Картелі продовжують свою діяльність і вбивають щороку по 250-300 тисяч людей у нашій країні.
Тем более на фоне успешной спецоперации в Венесуэле Трамп окрылен в определенной степени таким успехом. Мексика, я глубоко убежден, что будет также намного более сговорчивой.
Крім проблеми наркотиків, Трамп також стурбований проблемою незаконної міграції, тому наполягає, що влада Мексики має щось робити, інакше будуть наслідки.
Потрібно щось робити з Мексикою. Мексиці треба взяти себе в руки, тому що мігранти прибувають до нашої країни у величезній кількості, і нам потрібно щось зробити. Ми були б дуже раді, якби Мексика це зробила. Вони здатні на це, але, на жаль, картелі в Мексиці дуже сильні.
При цьому експерти стверджують, як і у випадку з Венесуелою, окрім очевидних проблем, у американського президента є й прихований фінансовий інтерес.
Мексика продает в Соединенные Штаты Америки в 2 раза больше товаров, нежели у Соединенных Штатов покупает. Вот это, как по мне, является, наверное, одним из самых главных факторов, но того, что все-таки Трамп хочет, ну, как это правильно сказать, с точки зрения региональной безопасности, а где-то стабилизировать Мексику.
Президент Мексики можливість вторгнення американських військ у країну заперечує. За її словами, у них з Трампом конструктивний діалог.
These are ways of speaking.
Це лише манера мови президента Трампа. Я не вірю у військове вторгнення. Я не думаю, що вони це серйозно розглядають. Трамп говорив це кілька разів під час дзвінків. Ми говорили, якщо я правильно пам'ятаю, близько 14 разів. Він наполягав кілька разів, що американські війська можуть увійти до Мексики, і ми чітко відповідали ні. По-перше, тому що ми захищаємо свій суверенітет, а по-друге, у цьому немає необхідності.
Сам Трамп, на відміну від Мадуро, про якого висловлювався як про злочинця, до президента Мексики ставиться досить тепло.
Мені подобається Клаудія. Я вважаю, вона чудова людина. Я б сказав, що кожного разу, коли я з нею розмовляв, я пропонував надіслати війська. Але вона стурбована, вона трохи налякана, адже картелі контролюють Мексику.
Он может позитивно относиться, в принципе, к президентке Мексики, но он не позитивно относится к своим политическим приоритетам, как борьба с наркотрафиком, да, и, собственно, с незаконной миграцией.
Крім того, радикальні заяви американського президента можуть бути тактикою, щоб змусити владу Мексики діяти більш рішуче.
Я не думаю, что будет какая-то военная наземная спецоперация. Трамп мыслит, опять же, учитывая там, методики современной войны. Это не война больших военных спецопераций или операций, да, масштабных. Нет, это точечные спецоперации, которые настроены улучшить политическую позицию, что он делал и по Ирану, и, собственно говоря, по той же Венесуэле, если вспомнить. Вот что-то подобное может быть, да, и по Мексике, если она будет несговорчива.
У будь-якому випадку Трамп дає явний сигнал своїм опонентам, зокрема Росії та Китаю, що час розмов і червоних хідників минув і тепер доведеться або домовлятися, або готуватися до не дуже приємних наслідків.
А поки Трамп проводить свої маленькі переможні битви, Ізраїль, схоже, вирішив остаточно закінчити свою. Уже в березні ЦАХАЛ планує новий наступ в секторі Газа, пише The Times of Israel. У публікації зазначають, що ізраїльські збройні сили розробили плани щодо відновлення інтенсивних військових операцій у Газі, щоб розширити контроль над територією. На думку аналітиків, метою майбутнього наступу є посування демаркаційної жовтої лінії на захід у бік узбережжя анклаву. При цьому експерти кажуть, що операція не зможе відбутися без підтримки США, які все ще намагаються зберегти крихке перемир'я. Причиною загострення вважають неможливість переходу до другої фази і фактична відмова Хамас роззброювати бойовиків. І до фронту українського. Російські війська посилили тиск на позиції ЗСУ поблизу Куп'янська. Ріка Оскіл, яка довгий час стримувала окупантів, наразі замерзла, і ті намагаються переправлятися через лід. Про ситуацію на цьому напрямку розказав начальник управління комунікації угрупування об'єднаних сил Віктор Трегубов. За його словами, у межах самого Куп'янська річка не створює серйозної перешкоди, адже українські військові утримують обидва береги. Натомість північніше міста ситуація складніша. Там російські війська використовують зимові умови, щоб намагатися форсувати водну перешкоду.
Там вона виконує певну роль, вони намагаються через неї переправлятися, коли зараз є крига, і, на жаль, це інколи вдається. Ну, тиснуть вони достатньо активно, особливо на східному березі Осколу. Вони намагаються активно витіснити українців зі східного берега, але без особливих успіхів.
Нове перемир'я на фронті. МАГАТЕ хоче добитися тимчасового припинення вогню, щоб провести ремонт ЗАЕС, поки ситуація не стала критичною. Як повідомив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, одна із ліній електропередач була пошкоджена та відключена в результаті військових дій 2 січня. І наразі ЗАЕС залежить від єдиної функціонуючої підключення, що становить величезну загрозу для електростанції. За словами Гроссі, МАГАТЕ направило Україні та Росії пропозицію домовитися про тимчасове перемир'я приблизно за 10 кілометрів від ЗАЕС, щоб українські техніки могли безпечно виконувати необхідні ремонтні роботи. Нагадаю, попередня домовленість про припинення вогню наприкінці грудня допомогла успішно провести ремонтні роботи. Це був третій випадок за останні місяці, коли тимчасові перемир'я дозволили проводити роботи на лініях електропередач. Та поки перемир'я не сталося, сили оборони продовжують свої операції. Так, цієї ночі Воронеж опинився під атакою безпілотників. Місцеві нарахували в небі над містом понад два десятки гучних вибухів. Бавовна, гул двигунів і робота ППО тривали понад годину, а над містом з'явилася димова завіса, яку було видно з різних точок. Атаку підтвердив губернатор області, проте наразі точні наслідки нальоту невідомі. Тим часом ЗСУ продовжують нищити об'єкти на території РФ. За підрахунками аналітиків, уже кілька місяців не минає і доби, щоб за порєбріком щось не вибухало. Що вони принесли Україні та наскільки підкосили путінську машину убивств, дивіться просто зараз.
Нафтопереробні заводи, логістика, склади та оборонні підприємства. Все це законні цілі для ударів Сил оборони України. І кожен із ударів показує не лише, що у ЗСУ довгі руки, а й реалізує просту, але дуже важливу мету – ослаблення військового потенціалу Росії.
До осені, до певної перерви, не було жодного регіону Російської Федерації, який межував з Україною, який би не був підданий ударам по нафтопереробній галузі. В кожному з цих регіонів постраждали і були зруйновані відповідні підприємства. Далі Україна переходить до ударів по енергогенеруючим підприємствам і нанесення ударів по підприємствам, які становлять особливий інтерес і важливість для Російської Федерації з точки зору виробництва озброєння, бойової техніки, боєприпасів або відповідних елементів. І саме тому ми говоримо про сталу стратегічну концепцію ведення бойових дій в стилі Deep Strike.
За перший тиждень січня 2026 року Україна успішно вразила великий російський артилерійський арсенал у Костромській області.
Вот горит. Все, она эвакуируется. Вот. Вот это вот оранжевое, это типа дым.
Оборонний завод «Енергія» в Липецькій області і ще кілька десятків об'єктів нафтової інфраструктури Росії. З 2 по 7 січня сили безпілотних систем атакували 21 ворожий об'єкт. Ці атаки не випадкові. Вони є частиною стратегії тиску на військову інфраструктуру та глибокий тил Росії.
Наша задача – нанести максимальне ураження того, що ми називаємо військово-економічний потенціал Російської Федерації.
А тепер поговоримо мовою цифр. Внаслідок українських deep strike атак у 2025 році Росія втратила близько 21,5 мільярда доларів. Це прямий показник масштабу впливу українських ударів на економіку та військові можливості ворога. Але є ще один не менш важливий результат українських атак на стратегічні об'єкти Росії. Кожен такий удар – це відкладена чи зірвана атака по Україні.
Це вже впливає, тому що уявіть собі, якби ми не могли цього робити, то якими би темпами розвивалася російська промисловість.
Адже замість підготовки чергової атаки на Україну Росія змушена перекидати ППО, змінювати логістику та витрачати ресурси на захист власної території. Безумовно, Москва намагається відплатити Києву за удари по важливих для оборони об'єктах. Хоча важливо розуміти та пам'ятати, що Росія для атак на мирне населення та цивільну інфраструктуру причини не потрібні, адже Кремль хоче Україну знищити і заради цього готовий на все.
Російська державна машина вже вийшла на той рівень, коли вони просто фізично не можуть закінчити цю війну. Для них це буде катастрофа, тому вони будуть воювати до останнього солдата, вони будуть воювати до останнього літака, до тих пір, поки вони матимуть ресурси на це. А ось коли, скажімо так, внутрішні проблеми, відсутність заробітної плати, відсутність бодай якогось забезпечення соціальних потреб населення вийдуть на перший план, ну тоді Росія просто, як кажуть, ресурсно надірветься і не зможе вести війну. І цього ми прагнемо. Саме наша стратегічна мета, яку ми намагаємося досягти ударами по російській території.
І доки Україна дотримується стратегії ослаблення військового потенціалу РФ, сама Росія не шкодує грошей і для атак використовує більш дорогі та рідкісні засоби, як, наприклад, «Орешник», яким Росія атакувала Львів у ніч на 9 січня. Але це лише доводить, що удари ЗСУ дуже болючі для військової машини Кремля, а Україна на правильному шляху.
Поступки по Україні в обмін на свободу Мадуро. The Washington Post вийшов із сенсаційним матеріалом, де стверджується, що Ватикан хотів обміняти безпеку в Україні на венесуельського диктатора. Так, напередодні Різдва кардинал П'єтро Паролін, який є другою людиною у Ватикані після Папи Римського, викликав до себе американського посла і розпитував його щодо планів Америки стосовно Венесуели. Як свідчать документи, які отримали журналісти, Ватикан просив США дати можливість Мадуро втекти до Росії, а також обіцяв, що РФ піде з Венесуели, якщо Сполучені Штати послаблять підтримку України. Втім, за інформацією Washington Post, обміняти Мадуро на Україну не вдалося через впертість самого диктатора. Той не вірив, що Трамп і справді наважиться на військову операцію, та вважав погрози Вашингтону звичайним блефом. На цьому я й з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.